Так, дорогі підписники, дорогі колеги, дорогі люди, хто мене знає, хто мене не знає. Того є, показую, що є на вже. Того є ліжко на вже, таких во ні в кого нема. Того є теж на вже. Тумбочки підбираємо, то обов'язково. Шафу теж зробимо окремо, кому треба до ліжка. Того є ліжко, то є з дуба, того теж є з дуба. До речі, до тих ліжок можемо робити підйомні механізми. От, того є теж. Сильний варіант, ні? Того є теж, тих во є два. Того є. Матільда сі застояла вже. Лавонька, кому треба лавонька. Столик такий во розкладається на 1,80 м, а розмір його 1,40 м, розкладається на 1,80 м. Ціна його 7500. І крісло, може, кому того треба. Крісло з дуба в єдиному екземплярі, ціна 17 тисяч. Так що підписуємося, ділимося. Все, що треба, пишіть в коментарях.